1 січня поточного року розпочалася вступна кампанія до нашої академії. Всі громадяни України, які мають повну загальну середню освіту і на рік вступу, яким виповнюється 17 років, можуть до нас звертатися в відділ рекрутингу 6-го волинського прикордонного загону та пов'язати своє життя з, зі службою в державній прикордонній службі вже в якості офіцера відповідно, тому що по завершенню навчання, яке проходить на протязі 4 років, люди здобувають. Повну вищу освіту і отримують первинне офіцерське звання, лейтенант. Навчання здійснені за освітніми програмами: це філологія, психологія, електронні комунікації, радіотехніка, безпека державного кордону, організація діяльності кілогічних підрозділів Державної прикордонної служби України, організація діяльності інженерно-технічних підрозділів прикордонників, організація діяльності тилових підрозділів, організація діяльності підрозділів застосування безпілотних систем. Та відповідну правоохоронна діяльність. Що потрібно зробити для того, щоб стати прикордонником? В першу чергу це треба звернутися до відділу рекрутингу того чи іншого органу Державної прикордонної служби. На даний момент ми говоримо про 6-й волинський прикордонний загін. Подати заяву, написати заяву про те, що людина, дитина хоче навчатися в Національній академії, після того пройти професійно психологічний відбір. Первинний етап зібрати медичні документи, пройти е медичний огляд, первинний в нашому відомчому шпиталі або при Національній академії державної прикордонної служби, після того відповідно скласти вступні випробування і навчатися на протязі чотирьох років, е здобуваючи вищу освіту та. Військове звання офіцерська лейтенанта У нас враховуються сертифікати ЗНО за 2021 рік і також результати за 2022, 2023, 2024 і 2025 відповідно. Відповідно, середньому академії здати тест фізичної підготовки. От в цьому році вони трошки помінялися. Якщо раніше треба було пробігти 100 метрів для хлопців. Саме говорю зараз пробігти 100 метрів, пробігти 3 кілометри та підтягнутися там відповідну кількість разів. То на даний момент в цьому році трошки помінялося. Потрібно пробігти 2 кілометри, 100 метрів та здійснити згинання, розгинання рук у упорі лежич, тобто віджимання від полу. Це вже якось зменшує трошки навантаження на кандидатів. А також хотів звернути увагу, що бал прохідний, який необхідний в сертифікаті ЗНО, це 120 балів. Не сильно великий бал. Йдемо на зустріч кожному бажаючому, який виявив бажання поступати в нашу академію. Та ну, робимо все для того, щоб наша сім'я прикордонно збільшилась трошки. Тому всі громадяни України, які виявили бажання поступати в нашу академію, також запрошуємо до нас. На даний момент у нас вже є більше 60 чоловік, які виявили бажання поступати до академії. Робота триває, заяви приймаються з 1 січня по 1 червня. Всіх охочуємо, очікуємо. Будемо раді бачити в наших рядах.